Зараз це просто чорний екран, щоб привернути вашу увагу. Нам потрібна тиша. Дякую. А зараз ми хочемо показати, як святкують весілля на Марсі Біба і Боба. Тому полетіли. Юху-ху-ху. По-перше, на Марсі не обмінюються обручками.
Згодні виділити людську руку. Боба, можете ви дати руку?
Боба дарує Бібі людську руку на знак справжньої неземної любові. Весільний торт – це база. Повторюю, це база. Тому він є навіть на Марсі. Перший кусок має відрізати чоловік і викинути на підлогу, а потім вони разом в нього мають впасти.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Цвітуть духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Це знову чорний екран, щоб привернути вашу увагу і сказати, що це кінець. Ви всі класні. Юху-ху-ху.